Міжнародний центр із переслідування злочинів агресії Російської Федерації розпочне свою роботу в Гаазі влітку. Відповідну угоду генеральні прокурори країн-членів спільної слідчої групи підписали в суботу на полях конференції United for Justice у Львові. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін. Спільна слідча група була створена прокурорами України, Польщі і Литви. Пізніше доєдналися Латвія, Естонія, Словаччина. Партнерами спільної слідчої групи також є Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду та Євроюст. Більше поговоримо про цю структуру та її функції з Андрієм Смолієм. Це політичний експерт, кандидат юридичних наук. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, Міжнародний центр з переслідування злочинів агресії Російської Федерації, які функції він матиме, що він, яка, над чим він працюватиме, і чи це єдиний такий міжнародна, єдина така міжнародна структура, яка буде, призведе до того, що Росія понесе відповідальність за свої злочини?
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні говорити про те, що в Європейському Союзі, на теренах Європи загалом зараз створюється так званий спецтрибунал. Так, ми про це вже, в принципі, неодноразово говорили. І цей спецтрибунал створює, створює, по суті, Європейська Рада, створює Європейський парламент. Ну, і зрозуміло, що для того, щоб цей спецтрибунал, тобто, в принципі, можна його порівняти, там, наприклад, з тими трибуналами над злочинцями воєнними, які проходили спецтрибунали в сорок п'ятому, сорок шостому, сорок сьомому роках над, власне, фашистами, нацистами. От щось схоже має бути створене зараз. Але, умовно кажучи, ми повинні розуміти, для того, щоб цей спецтрибунал працював, потрібна, потрібні інші структури, потрібні допоміжні структури, потрібно вибудувати цілий ланцюжок, умовно кажучи, слідчих структур, які, власне, зберуть ці всі докази, які їх систематизують і, власне, які зможуть подати потім ці докази, власне, вже на спеціальний трибунал, який буде в майбутньому судити воєнних злочинців. А, а власне, для цього потрібно створити ці структури. І от якщо ми говоримо про цей договір, власне, між сусідніми державами, між дружніми державами, так, по суті, це договір про те, що ці держави створюють спеціальний орган, який буде збирати інформацію, який буде систематизувати інформацію і який згодом зможе цю інформацію, всі, всі по суті, ці, всі ці ланки ланцюжка потім подати до цього спеціального трибуналу, який вже буде розглядати, власне, справи по суті. А таких справ, повірте, буде, будуть сотні, а можливо й тисячі.
Якщо говорити про ту інформацію, яку зібрав наш Офіс Генерального прокурора, насправді це десятки тисяч справ, десятки тисяч злочинів. Якщо я не помиляюся, то там уже мова йде про, про понад вісімдесят тисяч. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо це міжнародний буде суд, ми розуміємо, що якщо це буде міжнародна інстанція, для цього потрібно залучати інші держави. Та й зрештою, <clears throat> ми розуміємо, що українська система, власне, слідчих органів, вона, в принципі, не може справитися з такою кількістю злочинів. Це просто безпрецедентна, безпрецедентний виклик, тому що насправді в цьому випадку нам потрібно що? Нам потрібна допомога, і нам потрібно однозначно, щоб долучалися до тих злочинів, які вчинили рашисти, інші держави, які допоможуть, які нададуть свої, свої власне сили, своїх людей, своїх фахівців, і, власне, скоріш за все, також певне обладнання, яке буде допомагати тому, щоб ці всі злочини документувати, систематизувати, власне, щоб їх також імплементувати в таке поняття, як міжнародне право. Тому що так чи інакше, <clears throat> ці всі злочини стосуються не лише національного законодавства України, ці всі злочини, перш за все, стосуються порушень міжнародного права, міжнародного кримінального права, я б навіть сказав би. І, до речі, чому ви згадували в тому числі там про, про по суті, ще іншу інстанцію, є Міжнародний кримінальний суд. Насправді, те, що я кажу, ці злочини, які вчинили окупанти на території України, вони цілком підпадають під порушення і міжнародного гуманітарного права, і міжнародного кримінального права, і, в принципі, цілої низки воєнних конвенцій. Тому, оскільки це вже питання стоїть у порушенні міжнародно-правових норм, для цього повинні бути залучені держави з різних частин світу, які в тому числі будуть розслідувати злочини проти, проти людства. Тобто те, те, з чим ми маємо сьогодні справу, це злочини проти людства. Це злочини не лише, по суті, проти України, це злочини проти, в принципі, світової спільноти як такої. Це злочини, яким немає, насправді, навіть територіальної якоїсь підсудності. Це злочини, які, в принципі, повинні розслідуватися в усіх притомних цивілізованих державах світу, і всі держави світу повинні максимально докласти зусиль для того, щоб засудити тих злочинців, які прийшли на територію незалежної держави і, по суті, вчинили, ну, я б сказав би, практично всю палітру злочинів, яка тільки може бути і за національним законодавством, і за міжнародним правом.
Пане Андрію, ви сказали про всі, всю світову спільноту, так, про багато країн світу. Генпрокурор Андрій Костін Назвав Міжнародний центр з переслідування злочинів агресії юридичним Рамштайном. Ми декілька хвилин тому в новинах чули таке порівняння. Ми знаємо, що в Рамштайні близько півсотні країн бере участь. У Міжнародному центрі з переслідування злочинів агресії лише країни Балтії, Польща і Словаччина поки що. Чи потрібно Україні зараз боротися за розширення кількості цих країн-учасників Міжнародного центру з переслідування злочинів агресії Російської Федерації?
От дивіться, це всього, будемо казати, один центр. Тобто, насправді, станом на сьогодні розслідують злочини і будуть подавати до, до міжнародного, ймовірно, і кримінального суду, ймовірно, буде створений там спецтрибунал, про який ми говорили, окрема судова інстанція, набагато більше держав. Тобто, станом на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, тридцять вісім сорок держав, а це, по суті, будемо казати, практично от весь Європейський Союз, частина інших держав в інших частинах світу, які, які будуть розслідувати, які вже розслідують ці злочини і будуть подавати, умовно кажучи, свої докази. А що стосується цього центру, насправді це лише одна інстанція, ймовірно, з цілої низки інстанцій, які будуть розглядати ці справи. Звичайно, ми ж говорили про те, що вже частина держав пізніше трошки долучилася. Будь-яка держава, будь-яка низка держав може долучитися до, в принципі, участі конкретно в цій інституції. І, і я більш ніж переконаний, що чим ближче буде, в принципі, до формування цих всіх судових інстанцій, які будуть судити воєнних злочинців, тим більше держав буде доєднуватися, власне, до цього центру. Тобто ми не, тобто, тобто це, по суті, дійсно, якщо ми це порівнюємо з Рамштайном, ну, спочатку до Рамштайна також долучалися, по суті, там одні держави, потім поступово, поступово, поступово долучалися все більше і більше. Тобто я більш ніж переконаний, що сюди може долучитися ще як мінімум два десятка держав, і цього буде абсолютно достатньо для того, щоб, в принципі, говорити про повноцінний е, слідчий процес над рашистськими злочинцями в рамках цього центру.
Пане Андрію, можливо, передбачити і спрогнозувати зараз буде важко, але, на вашу думку, як довго сам процес судочинства може тривати?
Насправді довго. Будемо відверті і не будемо, як кажуть, там маніпулювати. Ми добре розуміємо, що всі міжнародно-правові інстанції – це інстанції, які працюють дуже повільно, дуже скрупульозно і дуже довго.
Це, можливо, ну, в нашому випадку буде набагато швидше, ніж, припустимо, той же ж самий суд, Міжнародний кримінальний суд розглядав справу по геноциду в Руанді, коли там, якщо не помиляюся, п'ять-сім років пройшло на те, щоб дійсно засудити воєнних злочинців. Ну, в тому випадку не воєнних злочинців, а політичних злочинців, так? А, але в цьому випадку, звичайно, скоріш за все буде швидше, але це не буде, це не будуть місяці. Давайте будемо відверті. Насправді, для того, щоб ці всі докази е, і систематизувати, і зібрати, на це потрібно набагато більше часу. Але найголовніша тут складова, вона полягає е, трошки в іншому. М- кого судити? Власне, е, рашисти не капітулювали, е, війна триває. І ми добре всі прекрасно розуміємо, що до моменту капітуляції і до моменту того, як Україна переможе, зрозуміло, що судити навряд чи когось будуть. Тому що, ну, яким чином цих людей, припустимо, на цей суд притягнути, ну, так будемо відверто говорити. Це дуже зробити важко, тобто вони знаходяться всі, умовно, на Росії, вони знаходяться там. І це, в принципі, можливо буде тоді, дійсно, коли, коли буде зміна політичного керівництва цієї так званої держави, і коли, в принципі, буде підписаний якийсь певний акт капітуляції. Принаймні до моменту, поки ми не викинемо цих терористів з території України, в принципі, говорити про конкретний суд, де будуть, ну, як в розумінні суду, де, де постануть злочинці, навіть не варто. Тобто ці люди якимось чином повинні бути доставлені до цього суду. В іншому випадку це буде, умовно кажучи, заочне покарання. Тобто, ну, я також цього не виключаю, що частина людей буде засуджена заочно. Тобто вони будуть знаходитися далі на території Росії, але будуть засуджені, умовно кажучи, це буде щось на кшталт суду по збиттю літака рейсу ем ейч сімнадцять. Так? Тобто, Тобто ми можемо, в принципі, провести таку аналогію, коли там Гіркін, Стрілков, там і ще ціла низка так осіб, які, відповідно, ймовірно, були до цього причетні, вони, в принципі, були засуджені заочно, але вони далі знаходяться на території Росії. Тому в цьому випадку, якщо ми вже переходимо до таких воєнно-політичних речей, однозначно ми повинні розуміти, без перемоги повноцінної, повномасштабної перемоги України, без повної капітуляції Росії, без зміни політичного керівництва Росії, та й зрештою, в принципі, цілком ймовірно, без певних процесів, які будуть стосуватися розвалу цієї недодержави, я думаю, що говорити про ефективний суд буде дуже, дуже, дуже важко. Тому завдання сьогодні і України, і світової спільноти зробити все, щоб перемога була якомога швидше. Зробити все, щоб рашисти капітулювали. Зробити все, щоб, в принципі, щоб все, щоб, в принципі, ця держава, Росія, так, В цьому вигляді, от фактично терористично-фашистському, в якому вона зараз знаходиться, щоб вона просто в такому вигляді перестала існувати. Ну, мається на увазі як політичний устрій, так? Тоді, в такому випадку, дійсно ми можемо говорити про ефективність судочинства. В іншому випадку, якщо те керівництво, яке станом на сьогодні є на Росії, ті люди, які, ті, я б сказав би, навіть тисячі людей, які сьогодні беруть безпосередню участь у злочинах проти нашої держави, вони просто, скоріш за все, зможуть понести це покарання заочно, далі знаходячись на території Росії. Зрозуміло, що, скоріш за все, вони не будуть виїзні, і вони, в принципі, зараз не виїзні з території Росії і не будуть виїзними ніколи. Але я думаю, це їх не особливо там хвилює в їхній діяльності, так? Тому перемога, перемога і ще раз перемога. І в такому випадку тоді дійсно, щоб сталося щось на кшталт того, що ми бачили щодо воєнно-політичного керівництва фашистської Німеччини, Італії, власне, як режиму Беніто Муссоліні, так, та інших прибічників і партнерів так званих Адольфа Гітлера. От я бачу тільки цей вихід, щоб ці люди понесли покарання.
Дякую, пане Андрію. Дякую за те, що долучились до розмови. Дякую за те, що приділили нам трохи часу. Це був Андрій Смолій, політичний експерт і кандидат юридичних наук.